Ну що, всіх вітаю з понеділком нас всіх. У нас в Києві прекрасна зима, випав неймовірний сніг. Тому, я кажу, що зима прийшла у всій красі, і сьогоднішня енергія якраз про це і говорить, що нам важливо бути в усій красі і не боятися себе проявляти. Сьогодні енергія, 17-та енергія, енергія зірки, енергія проявлення, енергія, коли важливо заявити про себе, енергія в цей день. Важливо показувати себе, брати на себе відповідальність, відходити від позиції, що я нічого не знаю, я маленька, це не ваш шлях сьогодні. Сьогодні вам важливо взяти своє від життя. Тому дослухайте до кінця і в завершенні нашого ефіру «Ясний день» я вам обов'язково скажу послання древнє від маянців на сьогоднішній день. І так, ми вже зрозуміли, понеділок активно починаємо всі справи, які хочемо розпочати на цій неділі, всі справи, які нас чекали. Можливо, ви хотіли розпочати правильно їсти, або, можливо, ви хотіли розпочати говорити комусь компліменти, або, можливо, захотіли розпочати слідкувати за своїм тілом. До речі, сьогодні дуже важливо доглядати за своїм тілом, звертати увагу на своє самопочуття, на своє здоров'я, як ви себе почуваєте, як вам в вашому тілі. Задайте собі питання, як я себе почуваю в своєму тілі. Якщо вам щось не подобається, якраз період для того, щоб цим зайнятися. В якій би сфері ви не працювали, зверніть увагу на те, що сьогодні важливо якраз показати себе з найкращої сторони. Не бійтеся брати на себе роль цієї зірки, яка буде в своїй професії, яку знають всі оточуючі, яку рекомендують своїм близьким і друзям, телефон якої передають із рук в руки. Тому сьогодні також цей день для вас. І важливо в цей день не знецінювати свої досягнення, не знецінювати досягнення оточуючих. Не розказуйте кому як жити, як правильно, як неправильно. По-перше, ви зливаєте свою енергію, по-друге, цю енергію ви могли використати на себе. Тому тримайте свою енергію, вона вам знадобиться. І сьогодні не бажано відсиджуватися, не бажано ще раз зливати якийсь проект, якісь свої мрії. Якщо ви мріяли проявлятися, класний день, щоб це розпочати. Якщо ви мріяли про те, щоб вийти в якійсь дуже гарно, класному одязі, сьогодні якраз цей день, щоб це зробити. Якщо ви мріяли зробити собі класний мейк, сьогодні якраз цей день, щоб це зробити. Тому будьте зіркою, як мінімум будьте зіркою свого життя. І пам'ятайте, що тільки навколо вас цей світ і обертається. І як би ви себе, можливо, не знецінювали тим, що це роль не для вас, можливо, що ще не зараз, треба чомусь повчитися. Факт залишається фактом. Все ваше життя обертається навколо вас. Ви головна зірка, головне сонечко свого життя. І від вас все залежить. І зараз, як і обіцяла, я вам кажу основу сили сьогоднішнього дня, яка прийшла до нас з самих-самих таких древніх цивілізацій, майянських. Вона звучить так. Основа моєї життєвої сили – це джерело моєї пристрасті. Те, що вас надихає, включає ваша пристрасть, це ваш генератор вашої життєвої сили. Якщо ви це ключ до того, щоб ви завжди були в наповненому стані, в фізично активному стані, в здоровому стані, щоб ви взагалі забули, що таке страх і проявлятися, щоб ви мали завжди оцей такий драйв, який заряджає всіх навколо. Тож, знаходьте свою пристрасть, обов'язково зверніть на це сьогодні увагу. Якщо ви ще її не маєте, знайдіть обов'язково і переживіть свій найкращий день. До речі, якщо у вас є ще страх проявлятися, заходьте в мій канал без нейротренажерів, там є нейротренажер, я відпускаю страх невдачі. І починайте діяти. Ну все, всім ясного дня, ясних роздумів, ясних помислів і найкращого дня. І напишіть, будь ласка, мені, як пройшов ваш сьогоднішній і вчорашній день, наскільки у вас спрацювали ці енергії. Всіх обійняла, гарного дня!